Зустрічі з цікавими особистостями у міській центральній бібліотеці вже стали традиційними. Цього разу до книгозбірні завітав письменник, журналіст, науковець, педагог, кандидат філологічних наук В'ячеслав Васильченко. Автор більше ста наукових і навчально-методичних праць та романів, написаних в жанрі класичного детективу, розпочав зустріч зі своїми шанувальниками з розповіді про творчий шлях, як захопився детективами та коли написав свій перший роман.
Я, так, ну, можна сказати, закохався в детектив, коли мені там було зовсім мало років, там, може, якихось десять, одинадцять, дванадцять. От, і я прочитав Конан Дойля, Шерлока Холмса, пригоди Шерлока Холмса, Пістрява стрічка, як зараз пам'ятаю. От, і мені дуже стало цікаво, що, ну, от, людина, яка там просто послухала, подивилася, там обстежила і зробила правильні висновки. Оці от такі логічні речі. От. Ну, ясно, що то інше століття, інший час, інша література, ну, точніше, інший ем, стиль, і, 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 інша атмосфера. От зараз, ясно, що так не пишуть, але все одно от воно якось так зачепилося. Ну, і ем, я, коли вже навчався на філологічному факультеті, то в мене, я вже на той час почав цікавитися теорією детективу, хоча до того я, у мене вже були там, я почав публікуватися в газетах, це були там публіцистичні нариси, вірші, от, ну таке. А цікавість до детективу так і залишалася, і вже, будучи студентом, я написав повість, кілька оповідань, от, і вже з'явився в мене видавець, нібито ми там домовилися, ну, але потім це все, знаєте, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, там валилося не тільки у видавничій справі, а й у всьому Радянському Союзі все завалилося. От. Ну і нічого так воно не вийшло, і слава Богу, тому що, ну, в принципі, я зараз дивлюся, що вона зовсім недосконала, така, ну, дитяча, наївна. От. Але вже на четвертому курсі я почав писати роман. Ну, але життя, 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 пам'ятаєте, який був час, коли я закінчив навчальний заклад, одержав направлення, ну, пам'ятаєте, тоді була така річ, ну, не всі, але дехто пам'ятає, як розподіл. За розподілом я опинився на кафедрі. Тобто я закінчив із е, студентської аудиторії, я перейшов на кафедру вже як викладач. Ну, але це не, не такий перехід, це там в ритуалах, коли проходять е, ініціаційний ритуал і стає із хлопчика стає чоловіком, одержує статус і можна вже одружуватися. Тут так не, не буває, якщо ти переходиш межу, а ініціаційний ритуал – це межовий ритуал, потрібно перейти через межу, Переступаєш поріг кафедри, ти все одно не стаєш викладачем. Навіть всі тобі будуть аплодувати і казати, що ти от з дипломом, ти вже на посаді зарахований. Дуже багато треба було навчатися. Ну і той роман я написав вісімдесят сторінок, він так залишився, але ідея його, ідея, як я там, я пам'ятав довго, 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 і він вийшов, але я потім про нього скажу, коли він вийшов. Він тут серед цих чотирьох теж є.
Зустріч із В'ячеславом Васильченком відбулась за сприяння знаного майстра пера, як поетичного, так і прозового, Миколи Мартинюка, який супроводжував гостя. Під час заходу Микола Іванович розповів про співпрацю та дружбу між двома творчими людьми. Шанувальники цікавились, над чим нині працює автор, які романи найближчим часом вийдуть друком. Також присутні мали змогу придбати книги В'ячеслава Васильченка, отримати автограф та зробити світлину з гостями.